Всім привіт! Мене звати Руслан, ти на каналі СryptoDon, і сьогодні черговий, вже 11-й випуск неліквідної крипти. Що я припас для вас сьогодні? Достатньо цікаві проекти у еквіваленті 5 проєктів, які потенційно зможуть зробити мене і того, хто буде тестувати те ж саме, що тестую я, достатньо багатими. Тому, якщо ти готовий йти купувати неліквідку, яку ніхто не купує і ніколи не вірить в неї, приєднуйся, будуть цілих 5 цікавих, як на мене, проєктів. І так вийшло, що перший токен, який ми візьмемо сьогодні, це Snap, який тільки сьогодні залістився на Gate, прикиньте. І ми не знаємо, що він зможе показати в потенціалі, але він тотал пролився вниз, і лістинг у нього, як на мене, достатньо невдалий. Я ризикую і купую його на цілих 20 баксів, хоча ми домовилися з вами виділяти на меми не більше 5 доларів, 10, бо вони ризиковані і тотал з ними не зрозуміло, що робити. Тому я хочу під час лістингу, вперше, мабуть, на проєкті неліквідки ми залітаємо в якийсь проєкт під час лістингу, і подивитися, що ми тут в цілому зможемо з вами заробити. Так, в минутному графіку ми бачимо, що ціна, з якої він залістився, була значно вище, і ціна, до якої він спустився, значно менше. Але ми поставимо просто на ту ціну, з якої він залістився. Скільки там було нулів? Так, 4 нулі. В мене також 4 нулі. Ну, давайте подивимося, якщо я поставлю ту ціну, з якої він залістився, скільки я зможу забрати. Взагалі не влаштовує. Взагалі. А, можливо, вісімку, якщо я поставлю. 6 баксів. Ні, не влаштовує. Якщо я скощу один нулик і поставлю одиничку, половина від того, що інвестував. Практично половина. Давайте на цьому і розмістимо перший ордер, тому що що чекати далі від цього проекту, я не знаю. Так, тому відправляємо перший ордер, 25%. Далі ми залишимо це ж 3 нулі, але поставимо там, ну, мабуть, десь сімку для того, щоб забрати плюс 56 доларів, вибити повністю тіло і отримати чистий прибуток. Знову ж таки, нагадую, що це проєкт, який тільки що залістився, і в нас немає графіка, і ми не можемо зрозуміти, що цей проєкт взагалі буде демонструвати потім. Тому третій ордер, ріжемо ще один нуль, ставимо одиничку, мабуть, все ж таки, і відправляємо цей ордер на ринок.
І останній ордер я все ж таки зроблю на 1 цент. Це мій класичний ордер по таким проєктам. І цей ордер зможе мені принести 851 долар. Чи реально це по якомусь проєктові мемчику, снейпі, ну, чесно кажучи, не знаю. Але так як ми в нього залетіли, так як графік ще не розкритий, чому б не спробувати зробити там з інвестованих 20 доларів потенціально практично 1000. Як на мене, непогано. Ну, насправді непогано. Наступний проєкт також мем-проєкт Doggo в екосистемі Solana. А це такі проекти, знаєте, які, ну, що від них очікувати? Там мільярди нулів стоять на цьому проєктові, і вкидувати в нього тотал багато немає ніякого сенсу, бо ти не можеш розуміти, що з того вийде взагалі. Тому ми закинемо в нього 5 баксів, це мінімальний ордер на Gate. Заберемо 483 мільйони Doggo токенів і підемо, розкидаємо просто нереально космічні ордери на авось, можливо, колись там щось нам пощастить і ми зможемо щось отримати. А ордери по таких проєктах я розміщую наступним чином: я скачую кожен нуль на кожен ордер. Тобто, дивіться, ми відняли один нулик, вліпили одиничку і отримаємо половину. А, ні, не половину, ми інвестували 5 доларів, а отримуємо вже прибуток і отримуємо за ордер 12 баксів, тому непогано. Далі ми знову ж таки ріжемо цілий нуль, ставимо одиничку, виставляємо 25% і потенціально отримуємо 120 доларів. Ну і думаю, ви чудово розумієте прогресію цих ордерів. Якщо виставляти кожного разу, кастивши нулик, то додається нулик в тебе. Тому 1200 за третій ордер і за фінальний ордер, який, скоріш за все, ніколи в житті не закриється, ми потенціально зможемо забрати 12 тисяч доларів. Ідемо далі. Наступний проект TapRoot, достатньо неліквідний, мабуть, проект, тому що в нього об'єми 290 тисяч. Так, це вище, ніж зазвичай, але в цілому, ну, це не є тотал якийсь суперпроект. Тому 20 баксів виділяємо на нього, забираємо собі.
Йдемо на ринок, ліміточка, і по першому сквізові, більш-менш нормальному сквізові, на 14 центів б'ємо перший ордер на 25%. Такі проекти, от ті, які мають більше 100к ліквідності, по сквізам вибиваються значно перспективніше, ніж ті, як, наприклад, Doggo Memecoin, у яких 500 тисяч нулів. Перший ордер нам принесе 13 доларів 45 центів, що трішки більше, ніж половина інвестованого. Далі ми можемо орієнтуватися тільки по сквізові, тому що це була найвища позиція, яку він показував за останні дні. І ми розуміємо, що після він просів через те, що пішов біток вниз, тому наступний ордер, потенціально до якого він міг дойти, це десь 22-25 центів. Тому на 25 ми і розмістимося. 25 центів, ті ж самі 25% принесуть нам вже 24 долари. Наступний ордер, це буде вже піковий ордер, якого досягав цей проект на лістингу, 45 центів, 25% приносять 43 USDT. І фінальний ордер ми будемо ставити на перехай. Перехай ми поставимо на 80 центів і потенціально будемо намагатися отримати 77 доларів чистого профіту. Наступне, що ми купимо, буде трішки crazy і те, що ви не привикли бачити, це біткоін 5x short. Так. Ви скажете, що це за херня. А я скажу вам, це те, що може також дати нам прибуток і можливість заробити. Покупили ми його на 3 долари по 5 центів, 54 штучки. Пропоную поставити одним ордером, без всяких там прелюдій, так сказати. Потенціальний прибуток може бути достатньо високим. Ми його поставимо на 1,5 долари на продаж і будемо з 3 доларів робити 81. Відправляємо його на ринок і очікуємо фіксації. Наступний проект, який ми будемо відкуповувати, це DeFi проект MiniSwap. Начебто ми по DeFi ще нічого в портфель не додавали з вами. Графік у нього приємний, сквізів до хіріща, є куди розігнатися і на що розкинути. Типу, вибирай на свій потенціал, по яким ти сквізам хочеш його вибивати, там і зможеш в цілому то і заробити. Тому перший ордер ми розмістимо на 3,5 центи.
25% наших класичних. А це принесе нам трішки більше, ніж половина інвестованого тіла, а саме 12 доларів 30 центів. Розміщаємо. А наступний ордер, по якому я хочу вибиватися, це 8 центів, достатньо популярний сквіз, який був до цього. А це нам зможе принести, в свою чергу, 28 доларів чистого прибутку, що дуже навіть непогано. Так, а от далі мені потрібно більш потужні ордери для того, щоб отримати якийсь вагомий прибуток по цьому проектові. Тому наступний сквіз ми виберемо на 24 центи. Ті ж самі 25% зможуть нам принести вже 84 USDT. І тотал, який ми отримували по цьому проєктові, ми його і візьмемо. Тут був долар 37. Я виставлю долар 20. В цілому мені буде цього достатньо. А це, так, тихо, не 12, а долар 20. Отак. Це принесе нам 421 USDT, що теж, до речі, непогано насправді. Наступний проект, який ми вибираємо для себе, це Oxygen Protocol, Oxy, який в свій час вартував достатньо багато. Відстрілював до 4 доларів, дуже довго торгувався в діапазонах 1,5-2 долари. І після всього цього він просто полетів тотально вниз, і після того, ну, нічого вагомого не показував взагалі. Що з ним трапилося в той час, ми не можемо з вами знати, тому що неліквідна крипта не про те, що відбувається з проектом і на якої він стадії. Неліквідна крипта про те, щоб купити сміття, яке хтось захоче потім взяти для того, щоб відбитися і щось на цьому заробити. Тому відправляємо ордер на 10 баксів на цей проєкт. Дуже сильно він полетів вниз, тому ми не можемо дозволити собі закидувати 20 доларів, як на інші проекти, як ми це звикли робити. Тому ми закидаємо сюди лише 10 доларів. Проте розміщати ордери ми будемо потужно. По сквізам ми будемо орієнтуватися по вищим позиціям. Тобто перший йде на 6, хоча якщо придивитися, тут були повищі позиції. Але перший ордер піде на 6 центів, що потенціально принесе нам 14 доларів, і це означає, що 4 з них доларів будуть чистого прибутку. Наступний ордер ми поставимо на 40 центах.
Нагадую, що інвестували ми лише 10 баксів. І 40 центів ордер при спрацюванні принесе нам 94 долари прибутку. А наступний піковою позначкою був 70 центів, тому забираємо цю позицію. Окей, 165 доларів потенціальних. І потім довгий час проторги були 1,5, 2,2, тому ми виберемо щось середнє, там долар 70, мабуть, давайте так, долар 70 поставимо. Нехай живе своїм життям і спробує принести нам 400 USDT. Тому йдемо далі. Наступний проект ZeroSwap, знову ж таки, два свапових проекти за сьогодні в нас в одному випуску. 20 доларів ми виділяємо на нього. Відправляємо, так, тихо, неізольований спотовий, будь ласка, 20 доларів на спотовій торгівлі. Відправляємо ордер, забираємо по маркету, йдемо на ліміточки і починаємо вибивати по 25% ордери. А власне перший ордер ми поставимо аж на 50 центів по сквізові. Ну, можна 25, давайте 23 давайте зробимо, для того, щоб був шанс, була можливість отримати якомога швидше наше тіло. Навіть 0,2, я б сказав. Це дозволить нам якраз таки чітко забрати тіло і 4 долара прибутку отримати. А вже потім 60 центів сміло ставимо, тому що цей проект показував і більше. А саме наступний ордер можна буде навалити на 1,2, я думаю. Це x2 від того, що ми тільки що поставили. Так, закидуємо ордер. Цей ордер вже нам принесе 143 долари. І піковий, який був 3,4, але ми по піку не будемо дивитись, ми будемо дивитись по зрізу графіка, це 2 долари рівно. Тому останній ордер розмістимо на 2 доларах. І це потенціально зможе принести нам 239 баксів. Ну і власне, друзі, це був останній проєкт, який ми відкупили. І пропоную зробити так. Якщо oxy в нас закривається, а по останньому ордеру я скидаю за найкращий коментар 200 USDT. Тому, якщо хочеш отримати їх, пиши коментарі. Чим більше буде коментарів, тим більше можливість забрати приз. Така акція діє на кожен випуск по неліквідній крипті, тому можете пробігтися по кожному з них, проставити коментарі і, можливо, саме тобі пощастить забрати сливки.